Виконуємо частину 1 практичної роботи 27 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. Введемо адресу платформи canva.com. Enter для підтвердження. Зрозуміло, вам потрібно увійти в дану платформу. Ви маєте вже бути зареєстровані. Якщо не зареєстровані, то реєструєтесь. Вибираємо відео та мобільне відео. Якщо, наприклад, відео у вас ось тут немає, то мобільне відео вводите ось тут. Шукаєте через пошук. Так, виберемо якийсь шаблон. Зверніть увагу, що якщо ось таке корона і написано про, то даний шаблон є платний. Нам потрібний шаблон, щоб підходив трохи до ефективні методики навчання. Ведемо давайте через пошук навчання.
Виберемо, наприклад, ось такий. Зараз він у нас програється, бачите, 5 секунд дане відео. Дане відео є без звуку. Хоча там деякі шаблони були і зі звуком. Давайте змінимо. Зменшимо цей розмір. Давайте знайдемо якийсь текст в інтернеті, який ми можемо вставити.
Тут можете написати свій нік, я залишу за замовчуванням, хай так і буде. Зрозуміло, якщо ви вибрали такий самий шаблон. Давайте продублюємо дане відео правою кнопкою. І бачите, вона стала така сама. Ну, ми її змінимо. Ну, по-перше, що ми можемо змінити? До речі, час ми можете змінити легко ось тут. Просто перетягуючи. Бачите, стала тепер вже сторінки даної 8,9 секунди. Останню дію можете завжди легко відмінити. Можна змінити анімацію. Якщо у вас, наприклад, цей не підходить. Вибираємо ось тут анімацію, бачите, зараз базова лінія. Можете змінити якийсь інший. Можна змінити колір при бажанні. Ну і змінити, зрозуміло, колір фону. Давайте подивимося так. Ну і давайте ще хоча б на одну сторінку щось зробимо.
І було б добре вставити якесь цікаве зображення замість цього смартфона. Збережемо його на комп'ютері, правою кнопкою по зображенню, зберегти зображення як. Щоб довго не шукати, я збережу на робочому столі. Якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Так, це я вилучимо, виділяємо, натискаємо на кошик. Видалити зображення. Рамка, можливо, хай буде. Ну, зараз побачимо. Далі ось тут переходимо в передані, передати файли. Виберемо зображення, яке ми зберегли, і перетягнемо його ось сюди. Трішки в нас обрізано стало у зв'язку з тим, що ми поставили його в телефон. Перемістимо це на передній план. Так, тільки текст також зрозуміло.
Тепер потрібно до нашого зображення додати анімацію, раз ми видалили рамку. Так, давайте поставимо, може, таку саму. Це у нас була базова лінія. Дивимося повністю. Щось вихід не працює. Шкода, прийдеться вручну додавати. Незрозуміло, чому воно не скопійовано.
Так, я думаю, принцип ви вже зрозуміли. Ще якісь шукаєте методики. І за тим самим принципом. Я вже все робити не буду. Дамо повну назву даному мобільному відео. Ефективні методи навчання. Точніше, методики. Зберігатися воно у вас буде і прямо в Canva. Бачите нещодавні дизайни або в проєктах. Звідси ви завжди можете його відкрити і відредагувати. Так, ще хочете, можете додати звук, що програвався. В даному шаблоні звуку не було, в деяких шаблонах є звуки. До речі, тут є ще можете знайти щось в елементах. Хочете додавати. Звичайно, якщо вони безкоштовні. Так, ну а ми хочемо додати звук. Ну, беремо йому передати файли, і так само, як додавали зображення. Так, якісь шукати в інтернеті відповідний звук. Зараз не дуже то хочеться. Покажу просто, як його вставляти. Хай буде ось цей, хоч не дуже то й підходить. І просто притягуємо сюди, бачите, вниз. Воно за замовченням обрізається по відео, по довжині відео.
Можна трошки звук стишити в кінці. Вибираємо наростання стихання. І затухання звуку нехай буде протягом однієї секунди. Та хай буде і наростання протягом однієї секунди. Так, з цим розібралися. Тепер його потрібно зберегти. Зберігаємо спочатку на комп'ютері. Ну, по-перше, пам'ятаєте, що воно у вас в Canva постійно зберігається. А для того, щоб зберегти на комп'ютері, вибираємо «Поділитися», «Завантажити». Нам потрібно зберегти його як відео. Відео MP4 тут залишаємо. Зрозуміло, всі сторінки. В мене тільки дві сторінки, у вас, можливо, буде більше. Завантажити. Чекаємо, поки воно завантажиться. Пам'ятаєте, що за замовченням, якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, то буде зберігатися в папці завантаження. Нехай в мене буде ось така назва. І ще нам потрібно його зберегти як GIF зображення. Вибираємо ось тут GIF. Бачите, ось це в нас буде вже без звуку. Якщо в MP4 у вас ще буде відтворюватися звук, то як зображення GIF, то звук відтворюватися не буде. Зберігаємо також в своїй папці, ну я з тим самим іменем. Ну і ще, незважаючи на те, що ось тут прямо звідси можна було поділитися посиланням на дане відео, на відео в Canva, нам потрібно дане відео, яке ми зберегли на комп'ютері, ще завантажити на свій Google Диск.
Отже, заходимо в свій Google диск. Давайте я виберу інший обліковий запис. Створимо окрему папку правою кнопкою по вільному місці. І нова папка або створити. Нова папка, назвемо практична робота 27. Створити. Відкриваємо дану папку і завантажимо відео. Створити, завантажити файл. Вибираємо ось ці два. Відкрити. Тепер надамо доступ до даної папки вчителю. Вибираємо мій диск, вибираємо папку. Коли ми її виділили, з'являються ось тут такі іконки. Натискаємо Надати доступ. Поле кому вводите електронну адресу вчителя. Ви вже повинні її знати. Нехай буде тільки для перегляду. Прапорець залишаємо сповістити, це означає, що йому на пошту прийде лист з повідомленням, що для нього наданий доступ. Надіслати. Ну або, якщо вам потрібно, наприклад, через месенджер надіслати, Viber, Telegram, Facebook, Instagram і так далі, то вибираєте усі, хто має посилання, може переглядати, вибираєте копіювати посилання, і ось це посилання, що скопійовано, вставляєте у повідомлення. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І на цьому частина 1 практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!